Вітаю вас, мої любі, дорогі підписники, абоненти, гості канала. Я Ірина і хочу з вами зробити зараз розклад на Київ. Чи буде напад на Київ, чи хочуть вони ще Київ? Ну, звичайно, ми вже це дивилися, Київ вони хочуть, давайте. Е, так, наскільки готові? Давайте подивимося краще так. Е, спочатку, чи буде напад, так? А потім, наскільки ми готові. Дивіться. Ви знаєте, напад, я так скажу, на Київ саме не дойдуть. Дивіться, ось тут у нас показує, не дойдуть до Києва. Ну, ніяк не дойдуть. До Києва не дойдуть. По-перше, у нас є, я так скажу, у нас є наші друзі, які, вірніше, любителі Києва, так, які ось оберігають. Не дойдуть вони, кишка тонка, все. Я ось тут бачу, що не дойдуть, закривається коло. Я не бачу, що вони дойдуть до Києва. Тепер інше запитання. Наскільки ми готові захищати Київ? Ну, я думаю, що цей раз все спокійно виглядає. Дивіться, а як мені показують карти? В принципі, в принципі, у Києві мало відчувається війна. Ось бачите, ось це карта війни. Але тут випадають самі кубки. От я відверто вам скажу, я трошечки здивована. Я думала, а, може бути, що є купол над Києвом. Бачите, ось ця а, веселка показує, що Київ добре, саме, саме центр Києва добре захищений. Ось. Пішохідною не бачу. Я не бачу, щоб тут якийсь рух ішов до Києва. Не бачу. Київ закритий. Е, ось ця війна десь далеко. А у нас тут все хорошо, спокійно. Так, я розумію, що деякі райони долітають бомби в Києві. Я це розумію. Але я не бачу, що дійсно війна дойде до Києва, і е, я маю на увазі, що м, наступ аж дойде до Києва. Так, як це було двадцять четвертого лютого е, минулого року, рік тому. Не буде цього. Мої любі, не буде цього. Ви самі бачите, самі кубки. Єдина карта Да, вони хочуть. У них аж, ви знаєте, от, от їм так хочеться, ну от, от клаптик. Але їхні плани рушаться. Рушаться їхні плани. Я не бачу цього. Я не бачу цього. Ви знаєте, ми вже робили розклад і на, е, якщо не помиляюсь, Суми ми робили. Е, Суми, Чернігівщину, Дніпро робили. Ось ці всі напрямки ми так трошки дивилися зі сторони Білорусі. Я, вибачте, не бачу, що вони так конкретно. Да, вони можуть рушити, да, вони можуть щось це бомбити, закидувати. Але я не бачу, що вони дойдуть так далеко, у глибину країни. Ні на одному розкладі, я останній тиждень роблю, навіть більше, я не бачу. Не, розумієте, на, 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 на цей стан, в якому ми зараз є, ми пережили вже двадцять четверте. Допустили так далеко. Вже країна настільки готова. Я не думаю. Ну, я, верніше, що я думаю, то одно, але я не бачу тут. Я не бачу. Київ, в принципі, може бути спокійний в цьому плані, що до них не дійдуть. В принципі, дивіться, зараз у нас почався лютий. Давайте через тиждень, два-три, якщо все буде спокійно, зробимо ще, повторимо цю всю низку розкладів. Тому що зараз наразі час міняється настільки швидко, що вже важко сказати, тому що це залежить від багатьох факторів. А Україна зараз уся встала. Вся на ногах. Все, мої дорогенькі, люблю вас, цілую, обнімаю, переживаю. Ось, е, переживаємо за наших військових, допомагаємо їм, вони в нас найкращі. І разом до перемоги, мої любі. Все є Україна. На все добре.